Я ще скажу пару слів вступ до тренінгу про нашу програму, як буде виглядати наша робота в ваших громадах. Отже, тренінг передбачає, це тільки перший етап, ми пройдемо з вами дехто один тренінг, дехто три тренінги, щоб ви зрозуміли, що не обов'язково проходити всі тренінги. Кожна громада має бути представлена на тренінгах тоді, якщо ваша громада візьме участь у всіх трьох тренінгах, наприклад, представники, то можуть бути різні люди, але вони пройдуть тренінги. Ви отримаєте знаряддя для роботи, це є ноутбук і сім планшетів з сім-картами. Кожна громада отримає, яка пройде, яка візьме участь в трьох тренінгах. <clears throat> Крім того, це наш перший етап тренінги. У нас третій тренінг запланований аж на червень. Якщо не помиляюся, дванадцятого-тринадцятого, можемо подивитися, відкоригувати. Наступний тренінг у нас буде на, на другий тиждень через тиждень, четвер-п'ятниця. Тобто ці два дні сьогодні четвер-п'ятниця, наступний день, наступний тиждень четвер-п'ятниця. Е, я, на жаль, ці дати не вибирав, нам так призначили, так що мусимо в п'ятницю попрацювати до четвертої, до п'ятої години. Я чув, що буде у вас є побажання починати в десятій годині. Чи це правильно я зрозумів?
Так, початок половини десятої.
Вам важко добратися. Ми можемо, наприклад, завтра почати в десятій, якщо ви хочете.
Школа.
Чи пів десятої, як ви скажете, ми це обговоримо. А не забудьте просто це питання підняти. Добре? Е, так, скільки в нас є учасників? три, шість, дев'ять, десять, три, шість, сім, вісім. вісімнадцять у нас. Когось ми ще,
Ще, ще.
Ще добігають.
ще в дорозі, так?
Мене рахували?
дев'ятнадцять. Тоді ще одного раз.
Ще одного там.
Дуже добре. Далі, після першого етапу тренінгів ми будемо мати другий етап, який називається діалог, діалогові сесії. Це буде в громадах проводитися. І я думаю, що ми тоді зможемо використати це обладнання, яке ви отримаєте. Воно вже є закуплене для всіх громад. У нас є в проєкті двісті громад. Після цього етапу діалогові сесії вони орієнтовно будуть відбуватися липень, серпень, вересень, так нам сказали. Тобто це буде відбуватися в ваших громадах кожній. Після того у нас буде конкурс грантів. Конкурс грантів є е, такий, що е, умови участі будуть оголошені пізніше. Єдине, я знаю, що розмір гранту буде сім тисяч доларів на одну громаду, і отримати зможе кожна друга громада, п'ятдесят відсотків. Якщо у нас є двісті громад, то сто громад отримає грант. Як бачите, шанси є досить великі, тому за, за, скажімо, заохочую вас брати участь в цьому конкурсі, і ви зможете отримати сім тисяч доларів, ну, в гривнях, звичайно, але це буде тільки для закупівлі обладнання. Ви не зможете провести тренінг, ви мусите, то, то буде закупівля обладнання і все. Що вам потрібно, ви собі закупите в громаді. Окей? Зрозуміло. Перейдемо далі. О, і в мене до вас, ми зараз будемо з вами проводити знайомство, і в мене до вас прохання, давайте всі переведемо телефони в беззвучний режим. Я вже перевів, хто ще не перевів.
І домовляємося таким чином. Якщо когось дзвонить телефон, я забираю телефон до кінця дня. В кінці дня віддаю. Добре? Я зберу собі колекцію телефонів, якщо ви забудете перевести телефон в беззвучний режим. Ну і для початку я хочу вас попросити, щоб ви е, представилися. Ми зробимо коло по черзі. Кожен скаже своє ім'я, чим займається, розказує, чому ви... Відповідає на дві запитання. Тобто, представляєтеся, ім'я, чим займаєтеся, з якої ви громади обов'язково кажете, бо у нас тут є аж три громади, так? Три громади. І далі кажете, що вас спонукало взяти участь і чим, на вашу думку, цей тренінг буде корисним для вас. Нагадую, наш тренінг сьогодні це є збір даних. Будь ласка, ми почнемо з вас. Прошу.
Встаємо, сидимо.
Сидимо. До речі, я вас попрошу ідентифікатори вдягнути.
А, писала, але там ще буде.
Нам буде простіше, бо ми познайомимося, але запам'ятати зразу двадцять елементів непросто. У нас будуть вправи, щоб запам'ятати пізніше. Будь ласка.
Мене звати Ліляна, працюю в Старосамбірській громаді, в центрі надання соціальних послуг, фахівцем соціальної роботи.
Угу.
Працюю з вразливими категоріями населення, то є сім'ї складних життєвих обставин, внутрішньо переміщені особи, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, от, люди похилого віку, інваліди, ну, всі вразливі категорії. Плюс тепер ветерани, учасники АТО, так, тепер будуть нові виклики. І то мене спонукало, люблю взагалі вчитися, щось нове <laughs> поглинати, як то кажуть, що буде потрібно для практичної роботи моєї діяльності і для того, щоб щось цікаве відтягнути в громаду. Тепер зараз нові виклики, бо війна, так, але ще багато можливостей, бо тепер міжнародні фонди так, ну, допомагають в даній ситуації, для того, я тут є, для того, щоб чогось нового навчитися і щось корисне принести для тих людей, особливо з вразливих категорій, як на мене.
Угу. Угу. Дякую, Юліана. Прошу.
Е, Доброго дня, мене звати Марія, я зі Стрілківської територіальної громади, працюю інспектором відділом освіти.
Прошу, стрілківськ, стрілківськ.
Стрілківської територіальної громади, так.
Окей, дякую.
Е, В відділі освіти працюю. Е, Ну, хочу щораз навчатись чогось нового.
А скільки ваша громада має людей?
Е, Приблизно чотирнадцять тисяч.
Населення? п'ятнадцять тисяч, добре.
Все.
Не забуваємо відповідати на ці запитання два. Е, що вас спонукало взяти участь саме в цьому тренінгу і що, чи, чим він буде корисним?
Е, Ну, спонукало взяти участь те, що буде щось нове для мене, щось цікаве. Ну, і корисне, більше скажу в кінці е, цього тренінгу.
Угу. Окей, добре, дякую, прошу.
Доброго дня, мене звати Софія, я теж е, працюю інспектором у Стрілківській територіальній громаді. Е, На роботі стикаюся дуже з багатьма питаннями і процесами. Я як веду довідки, тобто я переважно працюю завжди з людьми, і з внутрішньо переміщеними, і з населенням нашої громади. Е, крім того, мене долучають теж до різних навчань, до різних проєктів. Е, мене спонукало взяти участь у цьому тренінгу те, що нові знання. Ну, оскільки я ще молода, мені завжди цікаво вчитися чомусь новому для того, щоб наша громада розвивалася, для того, щоб вона була цікавою для інших громад, щоб ми були конкурентноспроможними, щоб е, населення з нашої громади не виїжджало, оскільки, ну, як всім відомо, з сіл виїжджають люди до міст, у нашій громаді немає жодного міста. Тому е, я вважаю, що цей тренінг допоможе мені працювати на своєму місці е, так, щоб е, я могла пишатися своєю роботою, своїми досягненнями і щоб е, з високо піднятою головою я завжди могла представляти нашу громаду. Дякую.
Дуже дякую. Прошу.
Мене звати Мирослава, Добромильська територіальна громада, я уповноважена особа у сфері закупівель. Е, Дізналася в нас е, в раді, що є такий тренінг. Захотіла взяти участь, щоб е, почерпнути нових знань, які мені принесуть, я так маю думку, далі продовжувати свій процес роботи. І якщо виникнуть в мене якісь питання, думаю, що сьогодні я отримаю повну відповідь на них та я почерпну багато нових знань.
Дякую.
Доброго дня, мене звати Ірина. Я працюю землевпорядником в Добромильській територіальній громаді. Е, спонукнуло мене взяти участь, здобути щось нове, дізнатися, е, щоб потім це використати у практиці своїй у роботі.
Дякую.
Добрий день, мене звати Ірина, представляю Добромильську територіальну громаду. Я працюю адміністратором ЦНАПу. До нас звертається дуже багато людей, я займаюся особисто реєстрацією, зняття з реєстрації, витягами. І спонукало взяти участь у цьому тренінгу, щоб ну, молодь все йде вперед, вперед, щоб не відставати, щоб здобувати щось нове. Я так думаю, що цей тренінг мені допоможе щось нового здобути.
Дякую, Ірина. А скажіть, будь ласка, скільки людей в громаді вашій?
двадцять дві тисячі.
Скільки?
двадцять дві.
Дякую. Прошу.
Доброго дня, мене також звати Ірина, Добромильська територіальна громада. Я працюю у відділі залучення інвестицій. І збір даних, аналіз і опрацювання даних є дуже важливим в роботі нашого відділу, тим більше для написання проектних заявок. Що спонукало брати участь в тренінгу?